Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Одяг жіночий мікс. Розмір від S до L. Матеріал поліестер, поліамід та еластан. В лоті 21 одиниця. Вартість лоту 1360 гривень. Собівартість однієї одиниці 65 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!